Що тобі зараз хочуть дати люди? О, ти подивись, скільки любові і прийняття. <laughs> А тобі страшно так обрати, правда? Давай, знаєш, отак ми це закриємо. І уявимо, що ти вже обираєш тут і зараз взаємодіяти так, ніби все в світі створено для взаємної любові. Я розумію, дуже, дуже багато супротиву, бо в дитинстві навчили бути настороженими, набормосеними щодо людей. І такі люди справді є, до яких треба бути настороженим. Але загалом можна почати взаємодіяти з тими, хто вартий твоєї уваги, з повільного відбудування ваших спокійних, комфортних, зрозумілих взаємодій. І ти побачиш в цьому свою силу, і побачиш насправді, скільки в тобі сили, а не тої дитячої енергії, яка тебе блокувала від комфортних для тебе взаємодій. Бо насправді це тобі вирішувати, які в тебе будуть взаємодії.